Друзі, вітаю! Хотіла поділитися з вами новиною, яка мене дуже... Я зраділа з приводу неї не тільки як людина, як громадянин України, а як юрист в першу чергу. Чому? Тому що 19 січня депутати Європарламенту прийняли резолюцію. Про що йде мова? Європарламент схвалив створення спецтрибуналу щодо агресії Російської Федерації проти України. Проголосували за 472 парламентарі, проти були 19 і утрималися 33. Посилання на сайт Європарламенту я вам залишу в коментарях під цим відео. Так ось що? Що це означає? Це означає, що тепер створюється поступово. Звісно, це все не швидко відбувається, але на сьогоднішній день цього взагалі не було, так? Що відбувається? Створюються поступово механізми, які дозволять, процесуальні механізми, розумієте, які дозволять притягнути до відповідальності політичне та військове керівництво країни-агресора. Тому що для нас, українців, є шокуючим в якомусь сенсі, для тих, хто про це замислюється, хоча б інколи, як для мене. Це те, наприклад, я нещодавно робила допис такий в себе на особистій сторінці, скільки нас будуть вбивати безкарно. Справа в тому, що керівники держави-агресора, так, не визнані зараз на міжнародному рівні і не притягнуті до кримінальної відповідальності за, мало того, що за військові злочини. Справа в тому, що це, як вам сказати, справа в тому, що це, я вважаю, взагалі дуже-дуже маленьким першим кроком на довгому тернистому шляху визнання оцих всіх дій геноцидом українського народу. Якщо вам цікаво, я, в принципі, задля того цей ефір розпочинала, щоб трішки вам пояснити, чому так важко визнати оці всі звірства геноцидом. По-перше, тому що нам був необхідний на рівні міжнародного законодавства, нам був необхідний, якщо по-простому сказати, оцей спеціальний орган, щодо якого прийнята була резолюція, щодо створення якого, так? Він буде створюватися не швидко. Як і що там буде, це все ще належить і прописати, і прийняти, і визначити, який там буде склад, які там будуть Ну, точні умови і так далі. Більш уточнено, це ще нічого не відомо. Відомо тільки, що це буде стосуватися не тільки Федерації, а це буде стосуватися ще і Білорусі, так, осіб, які в Білорусі дозволяють зі своєї території здійснювати атаки на територію України, вбивати український народ, здійснювати збройну агресію. Білорусь туди теж буде підпадати. Це є добре. А зараз перейду трішечки до геноциду і так далі. Дивіться, справа в тому, я вам зараз прочитаю, як виглядає геноцид з точки зору права, міжнародного права. Що це таке? Які ознаки геноциду? Тому що не всі війни, не всі збройні конфлікти, не всі акти насильства проти населення цивільного навіть, так, вони не всі підпадають під ознаки геноциду. Тобто навіть масове вбивство цивільного населення не завжди є геноцидом. В якомусь випадку воно є терактом, в якомусь випадку воно є злочином, а в якомусь випадку воно є геноцидом, тому що це різні речі. Дивіться, згідно зі статтею 2 Конвенції про запобігання злочину геноциду і покарання за нього, цим злочином позначається, я вам читаю визначення зараз, цим злочином, це геноцидом в плані, так? Позначається будь-яке з наступних діянь, що вчиняються, увага сюди, з наміром знищити повністю або частково яку-небудь національну, етнічну, расову або релігійну групу. Тобто, розумієте, в чому справа? Яким чином знищити? Вбивство членів такої групи, заподіяння серйозних тілесних ушкоджень або розумового розладу членам такої групи, навмисне створення для будь-якої групи таких життєвих умов, які розраховані на повне або частково фізичне її знищення, і заходи, розраховані на запобігання дітородіння в середовищі такої групи. Тобто, розумієте, геноцид – це саме винищення по ознаці раси, етнічній, національній.
Коли йде знищення людей, ну, без оцих от виключених ознак нації, розумієте, в чому відмінність геноциду від військового злочину, від теракту і так далі. Саме оця направленість на винищення певної групи людей. Чому, якщо дивитися на те, що вчинив Гітлер по відношенню до єврейського народу, ви бачите, що оці ознаки там співпадають. Що творили з цими людьми, ми всі прекрасно знаємо, не будемо тут повторювати, ці ознаки, вони співпадають. Що відбувається у нас в країні? У нас в країні, якщо взяти, що таке група в даному випадку, так? Якщо взяти по ознаці, що ми українці, національність, то вбивство членів такої групи, вбивство українців. Вони вбивають у нас на території і українців, і неукраїнців, усіх підряд. Заподіяно серйозних тілесних ушкоджень або розумового розладу членам такої групи. Те, що вони є вже свідчення, і у нас дуже активно і слідчі працюють, і прокуратура, і так далі, фіксують випадки і там і поводження із військовополоненими по можливості, так, і оці питки, і тортури, які вони влаштовують на окупованих територіях, оце все, воно підпадає під що? Воно підпадає під цю ознаку навмисне створення для будь-якої групи таких життєвих умов, які розраховані на повне або часткове знищення українців. Це відповідає цьому визначенню, те, що у нас відбувається в країні, те, що я сказала, відповідає. Що вони роблять, в принципі, якщо проаналізувати їх дії по відношенню до нашого народу? Дивіться, залякування є, особливо наших громадян на окупованих територіях, на давно окупованих територіях і на нещодавно окупованих територіях. Це відбувається з 2014 року. Це суть терористичних дій насправді, тому що, дивіться, вони, по-перше, не приховують воєнні злочини на території України, вони не приховують можливість там розправ певних і залякують людей, які знаходяться на окупованих територіях. Також через ЗМІ і через пропаганду діють, так? По-друге, що робиться?
Всі ці дії також спрямовані на погіршення економічної ситуації в Україні і політичної ситуації в Україні. Дивіться, що відбувається з тим, як руйнується наша цивільна інфраструктура. Енергетична інфраструктура, ви самі знаєте, чого мені вам розповідати. Економічні всі питання, як у нас зараз, які у нас зараз проблеми, скільки у нас зруйновано підприємств, виробництв, будівель, заводів, ну, я не буду там об'єктів критичної інфраструктури, об'єктів зв'язку. У нас викрадені, господи, да, ну, боже мій, візьміть будь-які, візьміть Донбас. На Донбасі нічого нема. Якщо подивитися на відео і фото Донбасу, це спалена земля, там нема нічого, а там було все. Там були виробництва, там були лікарні, там були школи, там були садочки, там були заклади освіти вищої, передвищої і так далі. Там був муніципальний транспорт, там були державні і приватні підприємства, установи і організації, робочі місця і так далі. Об'єкти інфраструктури, дороги, мости, ну все. Починаючи від обладнання в лікарнях і самих лікарень, і тролейбусів, банально, і тракторів, сільгосптехніка, кораблі, да, катери, да все. Розумієте? Все це розкрадене. І ще не дається можливості працювати, так, і заробляти, відновлювати виробництво і так далі. Це спрямованість на погіршення суспільно-політичної, економічної ситуації в країні. Так, так, є таке, є таке. Що ще відбувається? Що у нас ще відбувається? Політичне насильство. Знову ж таки, це можна застосувати до тих людей, які знаходяться на окупованих територіях. Хіба відносно них не здійснюють політичного насильства, нав'язування свого погляду і так далі? Це відбувається. Ну, це реально відбувається і так і є. Фізичне насильство, вбивства, катування, гвалтування. Це не я придумала, це є фіксації цих злочинів. Звісно, не всіх, в чому жах цієї всієї ситуації, але у нас дуже багато йде фіксацій. У нас, я же кажу, у нас і прокуратура, і слідчі, і ті органи, які потрібно, працюють над цим, і вони молодці, тому що у нас відкриваються купа проваджень. Мені одна людина, знаєте, сказала якось, ну, вона людина не юрист, людина, ну, просто свою думку сказала так, Типу, ми дивилися новини, і там було сказано, що новини були ще коли Ізюм звільнили, щодо того лісу, де була купа могил, братських могил, і там неопізнані були люди знайдені, і зі слідами катувань, і з відрізаними там органами. Ну, там було, ви самі то бачили все в новинах. Тоді людина, і там було сказано, що ось відкрито ті були провадження кримінальні, там прокуратура зробила певні там дії і так далі, тому подібне, поліція. Та й людина мені каже, а що поліція, ну, відкрила провадження, що там прокуратура, якщо це ж зробив агресор, ну, типу ж толку з того, що в наших правоохоронних органах відкрите там щось. Все одно вони ж не зможуть їх якби там притягнути до відповідальності. Друзі, це неправильне мислення. Все правильно вони роблять, що вони то відкривають і вони мають максимально це відкривати. Тому що коли ми десь чули, що було там біля 30 тисяч на якийсь період часу, це було не так уж і нещодавно, на якийсь період часу більше 30 тисяч там проваджень, справ заведено і так далі. Знову таки людина мені каже, а ну і що? Шановні, тоді ось зараз вже пішов якийсь рух про створення спецтрибуналу. В цей спецтрибунал, я вибачаюся, необхідно надавати докази, надавати матеріали огляду місць подій, експертні висновки і так далі і тому подібне. Саме з цих і вони мають бути первісно оформлені в рамках законодавства нашої країни. І все правильно вони роблять, що вони оформлюють це і відкривають ці провадження. Суспільство міжнародне має бачити кількість максимальну злочинів і максимальну кількість відкритих у нас справ, тому що всі докази подаються, і всі висновки робляться і так далі. В рамках певних кримінальних проваджень, тобто має бути процес юридичний створений, він створюється, слава Богу. Тому що, повірте мені, те, що зроблено в Бучі, те, що зроблено там в Ізюмі, але, розумієте, теж не хочеться так казати, тому що, ось, наприклад, з тої ситуації, яка відбулася в Дніпрі, всі ж прекрасно розуміють, що це терористичний акт, це терористична дія проти мирного населення. Але Дніпро, він так вийшло, що він попав в такий резонанс зі ЗМІ і так далі. Люди. Ну а що було там місяць чи два тому в Часовому Ярі? Кожного дня обстрілюють Харків страшними речами, Запоріжжя.
Таких будинків по Україні в кожному місті. Згадуємо і Бучі, і Гостомелі, Мощун, і Кременчуг, куди не глянь, це всюди є. Це всюди є. А там, де ближче до лінії фронту, там, де йдуть бойові дії взагалі, там взагалі кожен дім такий. Тому це дуже правильно. Я особисто рада, що це нарешті відбулося. Я не маю, знаєте, надії, що це все швиденько все це буде створене, швиденько все це буде зроблено. Ні. Є елементи бюрократії в праві будь-яких країн, а там, де є якесь міжнародне середовище і приймаються спільні рішення, але які мають кореспондуватися з законодавством різних країн, ще більш може бути затягнутості процесу бюрократії. І я буду дуже рада, якщо ми в цьому поколінні доб'ємося визнання цієї всієї ситуації геноцидом. Але за нашого покоління ми точно доб'ємося визнання цього всього злочином і сплати репарацій і так далі. Адже це необхідно. Необхідно для того, щоб щось якось. Тому що мене, ось особисто мене, більш за все, ну, як це слово вам висловити? Напрягає, не напрягає, я не знаю, напрягає це не те слово. От зараз скажу обурюю, ну це, знаєте, як європейська спільнота обурилась. Не обурюю, не знаю я такого слова. Гнів у мене з того приводу. Що можна було заходити на танках, або можна було заходити в наші населені пункти, або не заходити, а просто ракетою шмаляти, як нещодавно в Дніпрі. Просто взяти і вбити людей. І куча трупів, втрачених назавжди життів, поранених дітей, померлих, і старих, і молодих, і так далі. Куча знищеного майна, і це все відкрито робиться на очах усього світу. В чому ризик такої ситуації? Федерація, вона така цікава не одна. І всі інші, які схильні до таких ось, розумієте, дій, вони дивляться. Це, як знаєте, є такий мем. А що, так можна було? Вони дивляться, чи можна, чи ні. Те, що робиться зараз між Федерацією і Україною, це виклик для всього механізму міжнародної безпеки для людства. Я не перебільшую, повірте мені. Якщо це така поведінка з такими вбивствами, з такими звірствами лишиться не покараною і не оформленою юридичним належним чином, вся система міжнародної безпеки рухне. Слава Богу, не всі дурні в цьому світі, і європейці, і, як їх кажуть про них, і англосакси, і взагалі весь світ, і цивілізований, і нецивілізований. Він це прекрасно розуміє. Тому якийсь крок в цьому напрямку зроблений, і я вважаю, що це є добре. З приводу геноциду, як я вам сказала, да, оці ознаки геноциду, для того, щоб довести те, що вони дійсно тут є, і ці дії стосуються бажання винищити саме українців, спочатку необхідно оформити, довести і притягнути до відповідальності за злочини військові і так далі, за тероризм, за оці всі речі. І коли буде доказова база, яка вже підтверджена буде певними вироками або певними експертизами і так далі, вже із цієї купи злочинів можна буде скласти якийсь отакий вже висновок і якийсь такий матеріал вже, який буде направлений саме на питання геноциду. Я дуже сподіваюся, що у нас буде створена якась ініціативна група, може вона вже створена, я не знаю, яка буде займатися цим питанням серйозно і розумієте, це робота не на сьогодні, це робота на наступні покоління. Тому що наш Голодомор, я вам скажу, що я дуже вдячна, наприклад, Ющенку, який зробив дуже важливу річ. Він підняв це питання, і він його зрушив. І він багато цікавих питань намагався підняти, але він, бачите, дуже постраждав фізично і, мабуть, психологічно внаслідок того всього. Але це був, напевно, перший президент, який торкнувся оцих тем, бо до нього ці теми не підіймалися. Ми самі не визнавали геноцидом це українського народу на рівні держави. А він зробив кроки до цього, і я дуже сподіваюся, що коли-небудь все ж таки ми зможемо це визнати на світовому рівні. Тому що і за це нам правонаступниця тої влади, яка це вчиняла по відношенню до нашого народу, також винна.
Просто на сьогоднішній день ми цього ще не добилися, а ви бачите, скільки років пройшло, з котрих ми далеко не всі роки щось робили в цьому напрямку. Тому зараз я вам можу сказати, що з того, що я бачу, ну, зі свого погляду, я ж не все знаю, я ж не є робітником там структури або ще щось, я зі сторони дивлюся як громадянин, але маючи певну освіту, так, знання, то я вважаю, що зараз все, що можливо, воно робиться. І на міжнародному фронті боротьба йде добре, і певні речі, які необхідні для того, щоб цей процес зрушити, вони все ж таки озвучуються і вони робляться. Добре, друзі, буду з вами прощатися. Бажаю всім тихого, мирного вечора, щоб всі були <laughs> живі та здорові. Кожен раз бажаю одного того самого, але зараз це найголовніше. Всіх вас обіймаю. До нових зустрічей, до завтра.